Слава Господу, дорогі, Божих благословінь! Особисто сатана кожного дня працює, як рищущий лев, ходить і шукає, кого можна пожерти. Він працює над тим, щоб кожна людина втратила своє предназначення, втратила можливість бути ізбраним і втратила можливість виконати волю Божу. Є певні пункти, по яких ми рятуємось, є ось ці пункти благодаті, виконуючи яких ми можемо отримати спасіння. І сатана, він кожного дня працює над тим, щоб підсунути свою баланду, свою віру, своє служіння. Можете робити все, що завгодно, але не будьте послушними Слові Божому, не будьте послушні пастору. Робить все, щоб вибити людину від церкви, від спасіння. Робить все, щоб людина втратила хоча б один із цих пунктів, а остальні посипляться автоматично. Тому ми маємо бути з включеними мізгами, мати в житті людину Божу, яка буде настановлювати. Амінь.